Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Для вас таро-гороскоп на листопад. Подивимося початок, середину і кінець місяця, який розвиток подій на вас чекає. Не забуваємо про те, що цей розклад є загальний, а не індивідуальний. Початок місяця все буде стабільно, серйозних змін у вашому житті не намічається. Певна стабільність у всіх сферах вашого життя. Карта «Справедливість» говорить про те, що справедливість буде відновлена. Якщо якісь були судові процеси, якщо якісь були перевірки, якщо були якісь іспити, на вас чекає вдача і досягнення вашої мети. Карта говорить про якісь паперові справи, про правові якісь справи, про те, що можуть виникнути якісь спірні питання. Також ця карта говорить, що як ви відноситесь до людей, так будуть відноситися і до вас. Тому будьте більш чесними, будьте справедливими і робіть все по закону. І все тоді у вас буде гарно. Карта Маг говорить, що все в ваших руках. Для досягнення вашої мети у вас є все – ресурси, енергія і сили. Головне, будьте сміливі, вірте в свої сили, в свої таланти. Ви навчились дуже багато і прийшов час проявити це все на практиці. Ідіть вперед, і у вас все вдасться. Шестірка кубків говорить про спогади, спогади з дитинства. Можливо, хтось буде проводити час із своїми дітками та буде згадувати своє дитинство. Можливо, хтось буде відвідувати своїх рідних, близьких, своїх батьків, місця, де ви народилися і так далі. Отут будуть теплі, гарні такі позитивні емоції і теплі емоції з дитинства. Або ж зустрінете людей, які були з вами в дитинстві, ваших друзів, ваших вчителів і так далі. Двійка мечів говорить про якусь закритість, про те, що ви зволікаєте з якимось рішенням, яке потрібно прийняти, про те, що ви закриваєте очі на якусь певну правду, яку всі давно бачать, і самі, самі сковуєте себе. Вам потрібно брати себе в руки і бути рішучими і сміливими. Також ця карта говорить, що вирішення вашої проблеми буде, якщо ви підете на компроміси і будете співпрацювати в колективі. Трійка пентаклів говорить про нові починання, про успіхи, про якісь нові проекти, про якусь творчу роботу, яка вам принесе гарні позитивні емоції, задоволення від тої роботи. Також ця карта принесе вам непогану винагороду. Звичайно, винагорода буде менша, чим ви очікували, але вона буде непоганою для вас. Паж мечів говорить про певні конфліктні ситуації, які можуть виникати у вашому житті. І все це із-за вашого такого взривного характеру. Вам потрібно навчитись контролювати свої емоції, тримати себе в руках і просто, якщо критикують, якщо вказують на ваші помилки, просто вмійте вислухати і просто виправити без всяких конфліктних ситуацій. Знову ж таки, п'ятірка мечів говорить про якісь певні конфліктні ситуації, які можуть виникати на вашому шляху, і, можливо, про якісь шахрайські дії, які можуть виникати.
Тому будьте більш обачніші, більш обережніші. Семірка пентаклів говорить про тяжку роботу, про те, що вам доведеться дуже багато і активно працювати для досягнення вашої мети. Вам потрібно набратися терпіння, і тоді у вас все обов'язково вдасться. І ви зможете отримати свою винагороду. Також будьте обачніші, щоб вас ніхто не ошукав. Наступна карта. Четвірка кубків. Ну, тут якийсь такий, знаєте, певний депресивний стан, незадоволення всім, що з вами відбувається, поганий настрій, якісь певні проблеми, які вас заганяють в цей депресивний стан. В когось можуть бути реально проблеми, а в когось може бути просто депресія сезонна із-за погоди і так далі. Тримайте себе в руках, не все так жахливо, як вам кажеться. Вам доля дає нові можливості, нові перспективи, але потрібно взяти себе в руки, перестати капризувати і просто ці можливості побачити. Туз пентаклів говорить про гарний розвиток подій, про успіх, про досягнення ваших цілей, про велику вдачу, яка, можна сказати, вас буде переслідувати. Вдача вам буде посміхатися, і тут все буде в ваших руках. Тут фінансова стабільна буде така, фінансові питання будуть, все стабільно у вас буде. Тут карта взагалі дуже гарна і віщує вам успіх і досягнення. Головне, перестаньте розкисати, тримайте себе в руках, наберіться терпіння, будьте більш обачніші і все у вас вдасться. Король жезлів говорить, що вам потрібно бути активними і ні в якому разі не сидіть на місці. У вас все є для того, у вас є сили й енергія для того, щоб досягнути тих цілей, які ви перед собою поставили. Будьте рішучі, будьте сміливі, йдіть вперед і ні в якому разі не озирайтеся назад. Семірка мечів говорить, ну тут якісь будуть певні, ну от можуть шахрайські дії бути, якісь крадіїв можете зустріти і так далі, якась прихована інформація, або ж, можливо, вам доведеться хитрувати в досягненні вашої мети в якихось певних моментах. Двійка жезлів говорить про те, що вам доведеться виходити із зони свого комфорту, про якесь певне очікування якоїсь новини, якоїсь певної події, і про те, що ви в певних роздумах. Ретельно все обдумуйте, без поспіху. Все обдумати потрібно без поспіху, тому що на вас чекають зміни. Карта Смерть говорить про зміни, про трансформацію, про те, що ви, знаєте, дуже багато чого в житті пройшли, і ви потребуєте серйозних змін у вашому житті. Вони вже неминуче йдуть у ваше життя. Не бійтесь цієї карти, це карта змін, це карта трансформації, це карта досягнення якоїсь певної цілі, до якої ви давно йшли.
Семірка жезлів тут вказує на те, що потрібно буде захищати себе, відстоювати себе, відстоювати те, чого ви так довго досягали. Ця карта може вказувати на конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя і особливо з вашими конкурентами. Будьте активні, сміливі, ні в якому разі не відступайте від своєї позиції. Вісімка кубків говорить про зміни, знову ж таки про зміни, які у вашому житті неминучі. Про те, що в когось може бути переїзд, в когось зміна роботи, в когось розрив відносин, який вас обтяжували і так далі. Тут будуть якісь зміни, і ці звичайно зміни будуть в кожного свої, але зміни, яких ви давно потребували. Ця карта закликає вас навчитись економити, не витрачати зайвого. Тим паче, що в початку місяця випадає четвірка пентаклів, це говорить про певну стабільність і, можливо, про якусь певну скупість. Тому тут вам потрібно трошечки більш економити, як четвірка пентаклів. Ух, щас. Випали карти. І наступна карта. Знову ж таки, зміни, шестірка мечів, зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Будьте, знаєте, обдумуйте всі свої дії, кожен свій крок. Якщо сумніваєтеся, спитайте поради, все ретельно обдумайте, не приймайте якихось спонтанних рішень, які можуть вам нашкодити. І тоді на вас будуть чекати досить гарні, приємні зміни у вашому житті. Підвівши підсумок, я можу сказати, що на вас чекає певна стабільність у всіх сферах вашого життя. Справедливість буде на вашій стороні, будьте чесні і робіть все по закону. У вас все в руках для того, щоб досягнути те, чого ви перед собою ставите. Оті цілі, які ви перед собою ставите. У вас є сили, є у вас енергія, ресурси і можливості. Також карти говорять про гарні позитивні емоції, які на вас очікують. І це буде стосуватися або ж ваших діток, або якихось ваших спогадів із вашого дитинства. По двійки мечів карта говорить, щоб ви не зволікали із певним рішенням і не закривали очі на правду. І компроміси, компроміси і ще раз компроміси в колективі, і тоді ви зможете вийти із якоїсь певної заплутаної ситуації. По трійки пентаклів на вас чекають серйозні зміни, на вас чекають успіх, нова робота, нові проекти, нові досягнення, які принесуть вам гарний позитивний настрій і певну фінансову винагороду. Не ту, яку ви очікували, але все ж таки ви її матимете досить непогано. По пажу мечів на середині місяця скажу, що вам потрібно тримати себе в руках, контролювати свої емоції, не давати волю своїм емоціям і ні в якому разі ні з ким не конфліктувати, тому що ваші ж дії вам і шкодять.
П'ятірка мечів говорить, що ви більше були обачніші, обережніші. Тут можуть виникати і конфліктні ситуації, якісь, можливо, можуть виникати шахрайські дії. І пам'ятайте, щоб ви теж не влазили ні в які шахрайські дії, тому що як ви будете чинити, так вчинять і з вами. По семірки пентаклів багато роботи, велика робота, активно і багато працювати. Набирайтеся терпіння, і тільки тоді ви матимете винагороду за свою роботу, але знову ж таки не ту, яку ви очікували. Не впадаємо в стан депресії, тримаємо себе в руках, не піддаємося своїм емоціям. Візьміть себе в руки, і на вас чекає гарний результат, вдача вам посміхнеться, і всі ваші проблеми вирішаться. Будьте активні, як король жезлів, не сидіть на місці, будьте рішучі, сміливі, йдіть тільки вперед. І тільки тоді ви зможете вийти із оцього стану четвірки кубків. Не будете отут капризувати, а по тузу пентаклів беріть в свої руки все. Вам посміхається доля і дає вам гарні можливості. По семірки мечів на кінець місяця, дивіться, не влізьте в якісь афери, дивіться, щоб вас ніхто не обманув і не ошукав. Також ця карта говорить про якісь певні, можливо, хитрості, які ви будете застосовувати для досягнення своєї мети. По двійки жезлів якісь певні новини очікуєте, якихось певних нових можливостей, які будуть перед вами відкриватися. Ця карта говорить про те, що вам потрібно ретельно все обдумати на всі можливості, всі пропозиції, тому що вам доведеться щось серйозно змінити в своєму житті і просто вийти із зони свого комфорту. Це серйозні зміни в вашому житті. Карта «Смерть» говорить про досить серйозні зміни і трансформації в вашому житті. Вона закликає вас відпустити своє минуле і впустити в нього щось нове у своє життя. Ви досить багато уроків отримали для того, щоб розпочати новий етап у своєму житті. Знаєте, ця карта вам віщує досить такі захоплюючі часи, які на вас очікують. Також по семірки жезлів будуть відстоювання свого, будете захищатися, можуть виникати конфліктні ситуації. Ці конфлікти можуть бути у будь-якій сфері вашого життя, і особливо це можуть бути дії із конкурентами якісь. От вісімка кубків говорить про зміни, про те, що вам потрібно більше економити, про те, що вам потрібно серйозно щось у своєму житті змінювати. Це робота, це місце проживання, це відносини, не боятися їхнього розриву, тому що ті відносини вас просто обмежують і не дають вам просуватися вперед. А от шестірка мечів говорить, що зміни йдуть у ваше життя. Взагалі, у вас карти змін дуже багато. Вам говорять про якісь певні зміни і якісь певні пропозиції, двійка жезлів. Карта смерть говорить про зміни і про трансформації. Вісімка кубків, шістка мечів говорять про зміни в ваше життя. І от по шістки мечів ці зміни будуть залежати від ваших дій і від ваших вчинків. Будьте рішучі, будьте сміливі, обдумайте всі свої дії, не робіть якихось непродуманих дій. Якщо в чомусь сумніваєтеся, обов'язково спитайте поради і якоїсь певної допомоги в людей, які вас оточують. Але намагайтеся все обдумати і не робити якихось необдуманих кроків. Якщо будете робити все вірно, робити все чесно, по закону, нікого не обманювати, тоді на вас чекають гарні зміни і успіх у всіх ваших починаннях. Тому все у ваших руках. Про це говорить на початку місяця і маг, що все в ваших руках. Якщо ви повірите в свої сили і повірите в свої таланти, ви зможете дуже багато чого досягнути, і на вас чекатимуть серйозні зміни у вашому житті. Я бажаю всім гарного і вдалого місяця, хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!